Тут ми граємося, в шахи діти люблять і грати, на дошки ми займаємося. Це наша дівчача кімнатка.
Вот я сплю, а вот Соня спит, а вот Настя спит.
Тут у нас троє діток. В адресу дитинства ми попали у, в, у червні. Приїхала до нас в гості фундація Зеленської і нам <clears throat> сказали, що побудують нам будинок. Ну, вісім місяців ми чекали будинок. Ми з, самі з Куп'янського району, село Курилівка. Після того, як ми навіть потрапили в адресу дитинства, вже, вже було три прильоти біля будинку. Туди, ну, не вернешся. Там школи всі розбиті, лікарень нема. З нами виїжджало тоді п'ятеро діток. На сьогоднішній день з нами вже дев'ять діток. Найстаршому на сьогоднішній день шістнадцять років, наймолодшій у квітні буде чотири рочки. У тебе є улюблена іграшка? Он лисиця.
Если мы можем, то чё б еще не дать кому-то жить нормально. Чтоб, ну, чтоб понимали, как это жить в семье. Образование дать, чтоб культуре научились, чтоб, ну, чтоб вышли в жизнь, уже умели все.
Це наш великий стіл, за яким ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Усі в місті.
Одуванчики пахнут.
По соцмережі ми бачили, які будинки, що в кожного буде своя кімната. Ми ще до того, як вселитися в цей будинок, уже кожен з дітей вибирав, з ким хоче бути в кімнаті. Ну, це більше хлопчики, дівчата там, у них своя банда. Да, враження дуже красиво, дуже по-сучасному. Все, меблі, техніка. Це у нас хлопчиків кімната. А ну, розкажи, де хто займається.
Вот Денис занимается на столе, а вон Ваня занимается.
Дом большой, хороший, теплый. Все, что для жизни надо, все полностью есть.
Это наше бомбоубежище.
А ви там не були?
В нем есть туалет био, умывальник. Есть запасной выход. Вот тут будет фруктовый сад. На той полянке хотим засадить все клубникой. А за площадкой малиной.